Дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливу тему, про те, як правильно готуватися до сповіді. Адже від того, з яким серцем ми підходимо до цього таїнства, залежить сила Божої благодаті, що зійде на вас. Сповідь – це не просто формальність, незвичайна розмова зі священником, а зустріч із самим Христом, який чекає на нас з відкритими обіймами, щоб очистити і подарувати нове життя. Що таке сповідь і навіщо вона потрібна? Ми всі грішні люди. Щодня в нашому житті є і щось добре, і щось погане. Слова, якими ми можемо образити ближнього, недобрі думки, лінощі, байдужість, заздрість, злість. Навіть якщо нам здається, що ми не робимо нічого особливо поганого, у душі все одно накопичується нечистота. А душа, так само як і тіло, потребує очищення. Сповідь – це духовна купіль, у якій Господь омиває нас від гріхів. Це момент, коли ми визнаємо свої помилки перед Богом, каємось і саме в цю мить отримуємо прощення. Господь сказав через апостолів: кому відпустите гріхи, відпустяться. Тому сповідь необхідна кожному християнинові. Без неї серце обтяжене. Ми не можемо відчути справжньої радості, не можемо повноцінно молитися і, найголовніше, не можемо приступати до святого причастя з чистим серцем. Чому підготовка така важлива? Любі мої, як ми готуємось до свята чи важливої події? Прибираємо дім, вдягаємо чистий одяг, накриваємо стіл. Так само підготовка потребує і душа. Сповідь – це зустріч із Христом. Якщо ми йдемо до неї поспіхом, без роздумів, то легко можемо перетворити її на формальність. Прийшов, щось сказав, вийшов. Але тоді вона не принесе справжнього плоду. Добра підготовка допомагає побачити власні гріхи, а не чужі, щиро розкаятись в них, відкрити серце Богові, а не просто перерахувати гріхи зі списку, та змінити життя і не повторювати помилки знову і знову. Які кроки потрібно для цього зробити? Перше – це молитва. Попросіть Господа про світло. Господи, відкрий мої гріхи, допоможи побачити те, чого сам не помічаю.
Людина часто виправдовує себе: я добрий, я не такий уже й грішний. Але тільки у світлі Божої любові ми можемо побачити правду про себе. Другий момент – це самоаналіз і пригадування життя. Потрібно спокійно згадати своє життя, не лише останні дні, але, можливо, й роки. Можливо, де я відхилявся від Божих заповідей. Можна користуватися списком гріхів або питаннями для іспиту совісті. Чи люблю я Бога понад усе? Чи молюся щодня, не забуваючи? Чи відвідую храм у неділю та свята? Чи не був лінивим? Чи не вживав ім'я Боже марно? Як я поводжуся з батьками, рідними, дітьми? Чи не ображав, не сварився, не тримав зла? Чи був чесним у роботі та у взаєминах з людьми? Чи не заздрив, не осуджував? Чи не впадав у гнів, лінощі, пияцтва або інші пристрасті? Ці питання відкривають те, що ми часто відкладаємо вбік. Наступний момент – це щире покаяння. Важливо не лише назвати гріх, але й відчути жаль за нього. Не просто «так, я це зробив», а «Господи, прости, я не хочу більше цього робити». Без внутрішнього жалю не буває прощення. Наступне, ви повинні мати намір виправитись. Бог чекає не лише слів, а й змін. Якщо справді каємось, то повинні намагатися виправитись. Образив – попроси вибачення. Винен гроші – поверни. Збрехав – починай жити чесно. Жив у сварці – зроби перший крок до миру. Не все можна виправити одразу, але важливим є щире бажання змін. Як поводитись на сповіді? Пам'ятайте, ми йдемо не до людини, а до Бога. Священник – лише свідок, духовний лікар. Говоріть просто і щиро. Не потрібно виправдовуватись, не потрібно довгих історій. Достатньо назвати гріх і сказати «каюсь». Не згадуйте чужих гріхів. На сповіді ми лише говоримо про себе. Наприклад, не я посварився з дружиною, бо вона мене не зрозуміла, а я згрішив гнівом, образив дружину.
Давайте потім розберемось, а що робити після сповіді. Після сповіді ми часто відчуваємо полегшення, але це не чарівна паличка, що забирає всі проблеми. Господь прощає, але ми маємо працювати над собою, берегти серце у молитві, уникати того, що веде до гріха. Якщо впали, не відчаємося, Господь милостивий і завжди готовий підняти. Як часто потрібно сповідатись? Церква радить робити це регулярно. Для тих, хто практикує духовне життя, кілька разів на рік, а за потреби частіше. Але якщо є важкий гріх, не відкладайте. Ніхто не знає, який день може бути останнім. І на завершення, дорогі мої, сповідь – це дар Божий, можливість почати життя з чистого аркуша. Господь чекає на вас, як батько на блудного сина. Не карає, а обіймає. Немає гріха більшого за Боже милосердя. Тому не бійтеся сповіді. Навпаки, радійте, що маєте таке джерело очищення. Нехай кожна наша сповідь буде щирою, глибокою і такою, що справді змінює життя. Господи, дай мені силу побачити свої гріхи, щиро покаятись і виправити своє життя. Очисти мене, щоб я міг жити в Твоїй любові. Амінь.